Запрошуємо усіх прихильників футзалу на протистояння шостого туру у першій ай ті-лізі сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. До вашої уваги зустріч між командами Blackthorn Vision та Tech один. Сьогодні зіграють чорнобілі, Андрій Пиріг, у воротах залишають Ореста Кравчика, арбітри ігрового вечора Назар Войтик та Іван Вишиваний. Два матчі відбудуться у Мастер ай ті-лізі, ну і безпосередньо єдине протистояння у першому ай ті дивізіоні. Передача вперед, Брановський ставить спину. Оліщук, удар на дистанції, забиває дуже швидко команда у білих футболках. Оліщук знімає павутину з воріт Ореста Кравчика. Брановський, удар середньої дистанції. Оліщук, вистріл поміж ніг Оресту під контролем у капітана. Ференс. Зараз Андрій наздоганятиме суперника. Пукальський у тому числі. Удар в дальній кут. М'яч у центр. Задорожний. Помилка. Бушко. Лівою б'є повз ворота. Рикошет. Брановський. Гравець таранного типу зараз не забиває. Атакує через правий фланг. Поки що все дуже просто. Легко Андрій Ференс відбирає м'яч у суперника. Тут же ж помиляється Семенів. Удар! Нічия один один. Роман Семенів відзначається. Скориставшись незлагодженістю в діях капітана. Сумніваюсь, буде передача по лінії. Зворотній пас на Кубрака, контрнаступ. Тоган праворуч, є можливість забити. Коваль з носка, гол два один. Нічого собі контратака. Зразково зараз вибігли з захисту. М'яч під контролем. У Оліщука може оформлювати дубль, однак там Орест Кравчик. З інтервалом фактично у дві хвилини роблять свою справу. Брановський півобертом зараз завдавав вал. Спокійно. Контролює ситуацію Василь Ставінський. Виконує діагональ. Пастушок Павло Семенів. Обіграв. Удар лівої напрошується. Були вже фактично пусті ворота. Ну і контратака. Тоган. Вихід два в один. Семенів втікає від опіки опонента. Семенів на пусті ворота, однак там Галай. Вдало зараз грають біло-блакитні у захист. Юрій Ференс. Пас. Удар. Кубрак не відзначається. До перипетії другої половини зустрічі дебютної гри ігрового вечора на Боско арені в рамках шостого туру першої ай ті-ліги сезону дві тисячі двадцять чотири. Сімка покотить на Андрія, і той битиме в дотик. Пробив прямо у суперника. Ще одна спроба! Повз ворота. Брановський. Водиться із м'ячем, обіграв тонко суперників. Удар! Гол! Яскраве завершення два два. Як же ж він прокинув, як же відмінно пробив. Галамага.
Задорожний позаду. Бушко. Удар! Брановський оформлює дубль три два. Оліщук. Гол плюс асист, а у Брановського два результативних удари. Опинився тут. Підтримка на трибунах. Індивідуальні тіфозі під'їхали на Боску арену для Сергія Брановського. Удар в дальній кут, і тут стійка. Семенів. Тоган. Пас усередину. Хороша гра. Галай пробиває у дальній кут і не відзначається. Зараз у Еніксу є діагональ. Багато таких передач в заключній частині нашої гри. Передача на пусті ворота. Кубра.